Вітаю, шановні українці в Німеччині. Даю вам класний лайфхак, як залишитись в Німеччині. Зробіть, будь ласка, репост. Якщо ви хвилюєтесь, що не можете знайти роботу, або ви не знайдете роботу до закінчення тимчасового захисту, тобто до четвертого березня двадцять шостого року, або ж ви не підпадаєте під, е, перехід на робочий параграф або якийсь інший параграф, і у вас є побоювання, що, е, вас можуть не залишити в Німеччині, друзі, після закінчення тимчасового параграфу, є класний вихід із цієї ситуації. Це параграф шістнадцять А, Ausbildung, друзі. Все, що вам потрібно, це знайти Ausbildung на три роки. Ну, можна і на один рік, але бажано на три роки. Е, в чому плюс цього варіанту? В тому, що можна знайти Ausbildung, е, на різні рівні мови, друзі. Тобто, якщо у вас рівень мови А два, Б один, нічого страшного, на нього також можна знайти відповідний Ausbildung. І після Ausbildung отримати кваліфікацію. І саме головне, що протягом всього часу перебування на Ausbildung ви будете не тільки навчатися, ще й працювати двадцять годин на неділю і будете отримувати за це відповідну зарплатню, що дасть можливість вам мати грошові кошти і на них проживати. А якщо вам цих грошових коштів не буде вистачати, друзі, нічого страшного, тому що на параграфі шістнадцять А можна стати на облік до джоб-центру. І фактично джоб-центр буде вам компенсувати ту відповідну частину, е, витрат, е, на яку у вас не вистачає просто-напросто доходу. Тому, е, параграф шістнадцять А, Ausbildung – це дуже чудовий варіант для всіх тих українців, які не можуть знайти роботу або ж не можуть змінити, е, свій параграф, друзі. Тому поділіться, будь ласка, з цією інформацією, щоб багато українців про неї дізналося і, е, мало можливість залишитися в Німеччині. З повагою, ваш адвокат Демченко.